Сьогодні дванадцяте грудня, п'ятнадцята година. На порталі «Діловий регіон» розпочинається інтернет-конференція на тему «Права та обов'язки платників податків та надання безоплатної правової допомоги». Ми її проводимо спільно з черкаськими податківцями у рамках Усеукраїнського тижня права. І на запитання користувачів сьогодні відповідає начальник управління правової роботи Головного управління Міндоходів у Черкаській області Сергій Гришко. Вітаю вас, Сергій Івановичу.
Доброго дня.
І для початку кілька слів про формат конференції. Протягом трьох днів читачі порталу мали можливість ставити свої запитання про права та обов'язки платників податків. І, треба сказати, користувачі доволі активно відгукнулися на нашу інтернет-конференцію. Надійшло близько тридцяти запитань. Тож пропоную безпосередньо перейти до запитань інтернет-конференції, до відповідей. Семен Семенович цікавиться. Хочу знать, какая ответственность предусмотрена для частного предпринимателя, я нахожусь на общей системе налогообложения, за то, что я не предоставил, опоздал на один день в подаче налоговой декларации. Ось таке запитання. Прошу, прошу Сергію Івановичу.
Дякую за запитання. Перш за все хочу сказати, що відповідно до пункту сорок дев'ять два статті сорок дев'ять Податкового кодексу України, якщо е, останній день подачі декларації припадає на вихідний або святковий день, він переноситься на е, перший операційний банківський день. Тобто, чому я зразу наголосив на цьому, тому що пропущено один день. Е, інших пільг е, немає. Відповідальність передбачена пунктом сто двадцять статті сто двадцять Податкового кодексу України за неподачу або невчасне подання податкової декларації, і штрафна санкція передбачена в розмірі сто сімдесят гривень, а е, неподача протягом одного року е, вона буде зростати і буде становити тисячу двадцять гривень. Разом з тим, є ще пільга, пільга, коли контролюючий орган має право або зобов'язаний навіть за запитом платника податків продовжити строк на подачу декларації. Це безпосередньо пункт сто, стаття сто два Податкового кодексу України, коли в цей період особа була, для прикладу, за відрядженням за кордоном в цілому, потім за рішенням суду була безвісти відсутня і інші випадки, передбачені вказаним, вказаною нормою Податкового кодексу України.